Я постараюсь за 2 хвилини розказати, чому, і переконати вас в тому, чому не варто звертати увагу взагалі на думку інших, і чому не варто навіть, чому варто навпаки напрацювати в собі звичку абсолютної відсутності стопу до нового досвіду. Стопу через те, що подумають інші, а раптом я недостатній, а раптом ще не час, як цього позбутися. Перш за все, концепція того, що ми не повинні звертати увагу на думку інших, вона розфорсена, але люди забувають основну суть чому. Справа в тому, що люди діляться за одним із аналізів, люди діляться на дві категорії. Перша – це люди з фіксованим мисленням, з мисленням, яке укорінене у людей. Вони вірять в те, що неможливо змінитися, що у нас є сталий характер, ми народжуємося з певною кількістю талантів, і загалом нічого змінити не можна. Досвід, який є, такий буде повторюватись, і якщо щось комусь не суждено, то все, це назавжди. Друга категорія людей – це люди, які прагнуть до розвитку. Це люди, які не обмежені в тому, який досвід вони можуть отримати, і вони не категоризують досвід за шкалою позитивно-негативно. Досвід просто є. Другі, як ми можемо здогадатися, досягають в житті, як правило, набагато-набагато більшого. І дуже часто керують першими. А тепер, наскільки важлива в цьому всьому концепція того, чому не варто звертати увагу на думку інших? Тому що, перш за все, це обмежує той досвід, який ви можете отримати. Кожного разу, коли у мене особисто з'являється маленький тригер відносно того, а раптом те, що я хочу зробити, ще недостатньо готово, а раптом моя ідея безглузда, а раптом я хочу щось виставити в сторіс, в пост в Інстаграм, раптом це непрофесійно чи недостатньо гарно. Кожного разу, бачите, я вже перевищила ліміт, спробую вкластися в хвилину. Кожного разу це обмеження, це зупиняє мене від дії, це зупиняє мене від того, щоб отримати новий досвід. Хоча я не знаю, можливо, саме ця дія стане ключовою в досягненні чогось. А додаючи собі тригер стопу відносно того, що подумають інші, я себе просто позбавляю цього досвіду і в черговий раз іду за фіксованим сценарієм, який мені відомий. А оскільки Всесвіт неосяжний в своїх можливостях і ймовірностях, безмежний і неосяжний, відповідно, ваші можливості теж безмежні і неосяжні, вони не обмежені Всесвітом, вони обмежені тільки вашою свідомістю, вашими підсвідомими програмами. І фіксоване мислення – це те, що обмежує. Страх відносно думки інших – це те, що обмежує. Позбавляючись навіть думки про те, що люди можуть щось про вас подумати, ви відкриваєте собі безмежне вікно можливостей. Я побігла на виставу. Дякую.